Кривенька качечка. Українська народна казка. Ілюстрації Валентини Мельниченко. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: Ходімо, бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили ви кого? А їм і кажуть: Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла, така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто то до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка.
Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж йде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. І ми будемо любити тебе і жалувати, як рідну дитину. Дівчина й каже: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком, а дід і баба знов зосталися самі собі.